Засновником нової української драми на початку XIX століття став Іван Котляревський, автор п'єс «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Традиції Івана Котляревського продовжив Григорій Квітка-Основ'яненко. Його п'єса «Сватання на Гончарівці» досі користується неабиякою популярністю. Розквіт українського театрального мистецтва припав на останню чверть XIX століття. У 1882 році в українському культурному житті сталася знаменна подія – заснування першого професійного українського театру. Новий колектив дістав назву «Театр корифеїв». У давньогрецькому сценічному мистецтві корифей – це керівник хору, заспівувач, творчий лідер. Український театр очолили надзвичайно яскраві, усебічно обдаровані особистості, тому їх стали називати корифеями. Засновником, організатором і лідером нового театру став Марко Кропивницький, актор, драматург, режисер, композитор і художник. Він об'єднав найбільш талановитих українських митців, серед яких були видатні театральні діячі Михайло Старицький та Марія Заньковецька. Четверо корифеїв походили з родини Тобілевичів, а саме Іван Карпенко-Карий, його брати Микола Садовський і Панас Саксаганський та їхня сестра Марія Садовська-Барілотті. Свій творчий шлях вони розпочали в аматорських театральних колективах, а згодом реалізували себе на професійній сцені. Обдарування Івана Карпенка-Карого найповніше розкрилося в акторській діяльності та драматургії. Микола Садовський керував окремим акторським колективом, а згодом заснував постійний український театр у Києві. Панас Саксаганський був визначним актором із неперевершеним обдаруванням коміка.
Чудові вокальні дані Марії Садовської-Барілотті забезпечили їй успіх у найкращих оперних виставах.